Ось ця капсулка, дивіться, отак от. От вона виглядає. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Вони не знаєш магії, все каже, це фізика. Друзі, якщо ви купили якусь шмотку, і вас не такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула вона має розриватися в простірі не тканину. І іменно оці шарики тримають. Цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не Дімовий, ну це обичає на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А В нашому випадку ну, такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі її там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться, вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили. А щоб ви накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає, там ж там не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, якого так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а, може запросто там фарба, яка чи щось ще щось іще знаєте. От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниця, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. мене не знаєш магія, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився. під, підпалив, підпалив. <реш> просто каворя, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Це тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І Ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розіб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, По-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей. Не пошкодить, понятно? Всередині вон капсула і повірдину, нам не страшно. Бо у нас, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно щось по ниткам пішло, тобто воно до одежди не піде. А, во-первых, у нас є оце... защитка. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. А так як ми там наватали вьеровок, воно прям на вірьовку, поняла? Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от отак от вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, розумію? Ось наша фарба, яка слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз. Отламали. Сняли. Отакі от, от мучі. <хи> Господі, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалось. Значит, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз відламали. Вона у нас продіта через оцю якби, заглушечку. Тут у нас стоїть отака от железячка. З дирочком. І ній по бокам два магніта. В самої іголки. У нас є тут такі заглиблення. І іменно ці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці, або просто притискають. Ці е, магніти отримують там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони. І винімається, ця штука сигло відсюди. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодиновий магніт з дуже великою силою. Або ну такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було. Я в дорогі, мені ця кофта терміново на завтра потрібна. Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке тоді такі, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На ну, екстрений випадок, якщо терміново треба, просто ну, виручить вас таке.